Привіт, друзі! Продовжуємо підготовку до контрольної роботи на тему циліндр. Задача. Відрізок, що сполучає центр верхньої основи циліндра з точкою кола нижньої основи, дорівнює 8 см і утворює з площиною основи кут 45 градусів. Знайдіть висоту і радіус основи циліндра. Отже, нам даний циліндр. Основи його – це круги з центром у точці О1 і друга основа з центром у точці О. ОО1 – це вісь циліндра, вона є одночасно і висотою цього циліндра. А О – радіус циліндра. Отже, відрізок, який сполучає центр верхньої основи циліндра з точкою кола основи, тобто з якоюсь точкою на цьому колі з центром у точці О. Ну, це може бути будь-яка точка, ми обрали точку А. Таким чином, відрізок, що сполучає центр верхньої основи циліндра з точкою на колі нижньої основи, дорівнює 8 см. Це відрізок АО1. Це нам дано. Крім того, цей відрізок утворює з площиною основи кут 45 градусів. Щоб знайти кут між прямою АО1 і площиною основи, необхідно знайти проекцію цієї прямої на площину основи. Для цього ми з точки 1 опускаємо перпендикуляр. ОО1 і є перпендикуляром до нижньої площини. Тоді О1А – це похила, а пряма, що проходить через основу перпендикуляра і основу похилої, і є проекцією прямої О1А на площину основи. Тому оцей кут О1АО є кутом між прямою О1А і площиною основи. І саме цей кут і дорівнює 45 градусів. Отже, дивіться, яка ситуація виникла. Ми маємо прямокутний трикутник АОО1 із прямим кутом при вершині О, оскільки О1О перпендикуляр до площини, це означає, що він є перпендикуляром до будь-якої прямої цієї площини, в тому числі і до прямої АО. В цьому прямокутному трикутнику один гострий кут дорівнює 45 градусів. Отже, інший гострий кут так само дорівнює 45 градусів. Це означає, що цей прямокутний трикутник рівнобедрений. Тобто АО1 рівнобедрений з основою АО1, а бічні сторони О1О і АО однакові. Отже, запишемо, що АО дорівнює ОО1, а це означає, що радіус дорівнює висоті. Таким чином нам досить знайти одну із цих величин. Знайдемо радіус через співвідношення у прямокутному трикутнику. Гіпотенуза нам відома, гострий кут відомий, то прилеглий радіус дорівнює добутку гіпотенузи на косинус цього гострого кута. Тобто R дорівнює H дорівнює АО1 8 множити на косинус гострого кута, косинус 45 градусів. 8 множити косинус 45 градусів – це корінь із 2 розділити на 2. Скорочуємо, одержимо 4 корінь із 2 сантиметрів. Ось цей відрізочок, ця довжина є довжиною і радіуса, і висоти цього циліндра. Ось така задача. На наступному відеоуроці ми з вами розглянемо ще одну задачу по підготовці до цієї контрольної роботи. З вами був Василь Васильович.